Яких цін чекати саме на пальне, розпитаємо Сергія Куюна, експерта паливного ринку, директора консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Сергію, власне, здорожчає паливо чи ні і коли?
<clears throat> Ну, насправді, це тільки законопроект. Зараз його буде роздивлятися Верховна Рада. І, відповідно, згідно цього законопроекту, перший етап підвищення заплановано на перше липня. Ось тоді можна буде про щось уже точно говорити. Але, знову-таки, на мій погляд, абсолютно не факт, що ціна зросте обов'язково, оскільки, наприклад, якщо б сьогодні запроваджували ці зміни, то на бензин, дизель ми б взагалі це не відчули, оскільки зараз ціна падає і через сприятливу зовнішню кон'юнктуру. А що буде через там, місяць, да, там, на перше липня, ну зараз важко сказати, якщо і тоді ціна буде теж знижуватись, то я думаю, що ніхто цього і не побачить. У будь-якому разі йдеться там про півтори-дві гривні, це не є, на мій погляд, там дуже трагічно, тому що сьогодні в ефірі лунають чомусь там сімдесят п'ять вісімдесят гривень за літр. Ну, абсолютно незрозуміло, звідки це такі цифри беруться. Йдеться про таке досить таке косметичне е- збільшення цін або зміну цін, яке, в принципі, є таким досить буденним і е- зазвичай люди навіть цього і не помічають.
Пане Сергію, ну я з вами не зовсім згоден з тим, що останнім часом вартість бензину зменшується, а навпаки, вона виросла десь на три-чотири гривні, а от дизель так зменшувався. З чим це пов'язано?
В квітні ціна зростала на всі марки, це дійсно так, а у травні вона почала знижуватися.
Так.
Основна причина, основна, основна динаміка дійсно по диспальному, також скраплений газ дешевше, бензин поки що дійсно є стабільним, оскільки ціна на нього в світі, на відміну від скрапленого газу, на відміну від дизелю, не знижується. Залишається бензин досить дорогим. Відповідно, стоїть він у нас і на колонках. Тому причина зазвичай одна – це зміна світових цін на нафту та нафтопродукти.
А як ви вважаєте, чи справді от є потреба збільшувати зараз вартість пального?
Є однозначна потреба в тому, щоб наповнювати державний бюджет. Я нагадаю, що державний бюджет є єдиним джерелом фінансування нашої оборони. Західні партнери не дають нам грошей на військові потреби. Вся їх допомога, вона йде на невійськову сферу, тобто на зарплатню там вчителям, медикам, пенсіонерам на пенсії і таке інше. Відповідно, всі інші питання військові – це питання нашого бюджету. І там є е, нестача грошей, і, в принципі, під, Підвищення податків – це досить, ну, очікуваний, логічний крок. І я вважаю, що саме от по пальному там дійсно є, є потенціал для збільшення, особливо це стосується скрапленого газу. Тому що на сьогодні ситуація виглядає так, що податок на нього дешевше, менше, ніж на бензин чотири рази. Тобто бюджет отримує з тих, хто на бензині, гроші на чотири бронежилет, умовно кажучи, а з тих, хто на газу, отримує на один. Я не розумію, в чому є різниця, якщо люди використовують нафтове пальне, що те, що інше, що те, що інше пальне, воно імпортне походження має, чому треба надавати пільгу е, якомусь з цих з видів пального, абсолютно незрозуміло. Зараз, до речі, цікаво, що ця нова шкала акцизів, вона передбачає, що кожен кілометр шляху для автомобілістів буде коштувати, буде сплачувати з нього однакова кількість податків, незалежно від того, на якому пальному цей кілометр був подоланий. Я вважаю, що це дуже справедливо, особливо сьогодні. Я думаю, що це має всіх, ну, вирівняти і щоб всі робили однаковий вклад у нашу оборону.
А давайте далі поговоримо про обґрунтовану ціну взагалі на всі види палива. От ви сказали, я коли годувався, бачив різні варіанти, там до вісімдесяти гривень, і ви теж про це казали, що є такі чутки, пишуть про це. Як ви вважаєте, яка максимально обґрунтована ціна на сьогодні?
Ну, у нас завжди є ринкова ціна, у нас ринок дуже конкурентний. Десятки гравців ринку. Я скажу так, що останні, мабуть, півроку оптові постачальники взагалі працюють без прибутку, оскільки пального, у нас основна проблема ринку – це профіцит. У нас дуже багато палива, більше, ніж потрібно. Тому це от, постачальники взагалі лишає без прибутку. Є прибуток на заправних станціях, знову таки він не, не є сталим. Тобто, наприклад, була дуже важка там зима для цього сектору. Сьогодні ситуація дещо краща, але треба дивитися в середньому по року. І оця конкуренція, яка дуже велика, ми бачимо, що дуже великий діапазон цін, да, теж є. Тобто споживач може обирати, що він хоче. Відповідно, в цьому середовищі формується оптимальна ринкова ціна, коли споживач може обирати е, пропозицію на будь-який смак і кишеню.
Ну, власне, ті, хто пишуть про вісімдесят гривень за літр, вони орієнтуються стосовно того, що така ціна в Європі, і ми маємо відповідати так само такій ціні. Ви з цим погоджуєтесь?
Ні, ні. Ну, по-перше, я думаю, що йде абсолютно чітка медійна кампанія сьогодні для того, щоб зірвати е, цей процес підняття акцизів, підняття податків і, відповідно, зірвати наміри Кабміну е, профінансувати оборону. Ну, я вважаю, що це дуже не просто шкідливо, це просто можна розглядати як диверсію. Е, що стосується європейських е, нормативів, да, то дійсно, тобто, ну, зрозуміло, що податки треба піднімати для того, щоб наповнювати бюджет, але наскільки піднімати? І тут е, Кабмін е, прив'язався до європейських рекомендацій. Ми, як країна-член Європейського Союзу, е, маємо їх притримуватись, е, ну, і або прислуховуватись, да, до цих рекомендацій, хоча вони не є обов'язковими. І Кабмін вибрав от саме мінімальну планку податків, які є в Європі, і розтягнув це підвищення да, до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто підвищення акцизу не буде одночасним. Воно буде поступово, протягом чотирьох років буде підвищуватись на оці півтори-дві гривні для того, щоб не створювати е, якихось цінових шоків і, відповідно, щоб це все відбувалося дуже лагідно. Я вважаю, що це дуже правильний підхід. І я думаю, що навіть, ну, є, є всі передумови для того, що, може, окремі етапи пройдуть взагалі непомітно.
А як ви вважаєте, що потягне за собою от нове ціноутворення на пальне? І хто у підсумку, на кого у підсумку от впаде це навантаження?
Зараз <clears throat> дуже дивно слухати, да, там в ефірах, е, в інших медіа, там, експерти чи ще хтось там каже, за це заплатять люди. Так, е, сорі, але акциз – це є податок на споживання. Тобто він і розрахований на те, щоб його платили люди за те, що вони споживають. Це не є секрет. І дійсно, у нас чомусь бояться називати речі своїми іменами. Да, це не популярні речі. Так, сьогодні важкі часи. Але у нас на кону стоїть держава, відповідно, я вважаю, що тут треба вживати найбільш радикальних заходів для того, щоб ми вистояли, для того, щоб в армії були гроші і щоб тримати нашу оборону. Щодо наслідків, то вони теж здебільшого, те, що я бачу, перебільшені, що там все подорожчає і так далі. Ми проводили дуже багато досліджень і можу сказати, що вплив ціни на пальне на собівартість широкої, товарів широкого вжитку, ну, він мінімальний насправді. Навіть там в аграрній сфері, там, яка найчастіше там потерпає, да, там в лапках, то там це не перевищує там десяти-п'ятнадцяти відсотків.
Тобто ото, оте підвищення на один-два відсотки пального, його взагалі, ну, ця собівартість вона не відчує. У нас просто є така звичка, знаєте, там все валити на бензин. У бабусі укроп на базарі подорожчав, чому? Через бензин. Тому тут треба уряду просто чітко контролювати ціноутворення на товари широкого вжитку, на харчі і дивитися, щоб не було зловживань.
На бензин або курс долара. Дякую вам дуже, пане
І бензин, і курс долара, і на харчі, і на все.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять.